<laughs> Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку, друзі! В студії «Ранкові курасани» до нас приєдналася Юля Крапівіна. Зразу йде до холодильника. Сьогодні ми спілкуємося на тему, де краще, за кордоном чи в Україні. Відповідно, наш сніданок буде такий же ж тематичний. Будуть змагатися в ньому українські овочі і фрукти і закордонні.
А як же сир?
Давайте покажемо, які саме.
Він теж український.
Це гарбуз.
Отже, у нас гарбузик є, є фейхоа, є яблучко.
І є морквинка, ось дивіться.
Є морква. Да я взагалі цих закордонних фруктів, овочів не хочу торкатися. Це хай про них розповідає Слава Соломка. Я люблю українське.
Та тю на тебе.
І морква.
Гарбуз, яблучко.
Доброго ранку, колеги.
Доброго ранку. Доброго ранку.
До речі, найдивовижніше те, що можна приготувати потім з цих всіх українських овочів пюрешку дуже смачну. І для дітей вона
Слава,
Так.
корисна буде.
інгредієнти. Тільки яблучко мені віддай. Юлечка, дай мені морквиночку.
Юля, ти знаєш, що це?
На найбільшу. О, так це той блендер, який, ну, це морква.
А що це?
Почистити тобі?
Славік,
Молодець.
Яблучко.
Славік, зранку була
Да.
Яблуко не треба чистити.
морква.
Не треба морквинку.
Що після новин сталося?
Хоча можна почистити.
Морквинку.
Можливо, не знаю, в тебе якісь, знаєш, що таке? Ти не вмієш цим користуватися?
Славік, якщо в тебе фантазії на рахунок моркви більш ширші, ніж у моєму розумінні, то, як то кажуть, твої проблеми ти й вирішуй.
Друзі, одним словом так, ви дивіться, що ми будемо сьогодні готувати впродовж нашої кухні 15 хвилин і голосуйте.
Так.
У вас є можливість відправляти смс-повідомлення на номер дуже легкий 067 215 66 66.
Слухайте.
Які, власне, овочі і фрукти краще? Українські, вітчизняні, наші, гарбуз, яблучко, морквиночка, чи все ж таки оце фейхоа і бла-бла-бла-бла-бла.
Хто-хто?
Ой, Валерій, відчуваю, що в вашій моркві пестицидів більше, ніж навіть ось цьому карамболі.
Юлічка, мені подобаються твої відчуття, але в будь-якому випадку тобі доведеться обирати, чи пити це, чи не пити. Слава Соломка і Юля Крапівіна готують. Слава, що ми готуємо? Ви готуєте?
Так, дивіться, значить, я що вирішив сьогодні приготувати, це варення з фейхоа.
Давай я.
І я вам, власне кажучи, поясню чому. От Юля вже розуміє, що вона може програти цей, так би мовити, імпровізований овочево-фруктовий батл. І вона десь тікає, слухає там поради від різних наставників. А я вам поясню, от, Валера, ти розумієш, фейхоа цієї осені – це той фрукт, який має бути в тобі.
Обов'язково.
Обов'язково.
А чому?
Причому я вам поясню, чому саме фейхоа має бути обов'язково на столі.
Розкажи, чому.
Фейхоа, в принципі, це вітамінна бомба. І якщо от осінню споживати фейхоа щодня, то це отримаєш фактично заряд здоров'я на півроку вперед. Чому? Тому що фейхоа, в принципі, має таку кількість йоду, яку не має жоден інший фрукт. Фактично він за кількістю...
А йод має ж більше йоду, ніж, наприклад, ось цей фрукт.
Капітан Очевидність.
Так.
Так от,
До речі, фейхоа протипоказано їсти людям з цукровим діабетом. Я тобі хочу зазначити, тому...
Ні, хай Славік все скаже за, потім ми йому скажемо
А, добре,
так я тобі скажу,
проти, так.
добре.
що і от гарбуз теж протипоказано їсти людям з цукровим діабетом.
Говори, говори.
Тут нічого немає такого. Так от фейхоа є стільки йоду, скільки є тільки в морепродуктах. Тому, в принципі, фейхоа – це така дуже корисна штука, яка, в принципі, є дуже прекрасним антиоксидантом і яка є профілактичною в захворюваннях щитовидної залози.
Угу. Що ще дає це фейхоа, коли ти його споживаєш? А у тебе ж там не тільки фейхоа, говори, говори, говори.
Говори, говори. Давай,
Яке що не тільки фейхоа?
У тебе ж не тільки фейхоа, оце от у тебе є, як воно, карамболя.
розказуй нам.
Це карамболь називається. Це теж дуже корисний фрукт, але зараз про нього я розкажу трошки пізніше.
Ням-ням-ням.
Спочатку давайте про фейхоа поговоримо.
У мене вже повний шлунок фейхоа навіть від твоїх слів.
Я тобі поясню, дай, Юлечка, я от трошки відріжу ці хвостики буквально, тому що от перед його приготуванням, як ми споживаємо фейхоа?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
З фейхоа треба робити варення.
Угу.
Ну, тобто не варення, а такий собі джем. Тобто його треба на блендері додати, значить, меду або цукру, краще, звичайно, меду.
Желе, джем.
Славік, ти сьогодні працювати будеш, а не тільки розповідати.
Так, а як вставляється оце?
Ну, у нього ж є така прекрасна помічниця, панове, дійдіть ладу, бо ми не попробуємо сьогодні вашого фейхоа.
Юля, а як Я просто не знаю.
Як ставити?
Що ти хочеш ставити?
Зараз, зараз, зараз.
Куди ти хочеш ставити, що?
От допоможіть мені вставити, тому що.
Ні, почекай, це наш препарат. Ну чого, що ти робиш?
Слухайте, я от бачу, що манго зелений дуже добре пахне.
От видно, що ти любиш їсти.
А чи буде з нього справа, я навіть не розумію.
Так.
Тому що він хоч би розкрився.
Славік, дивися, у тебе тут є дві розетки, можеш тут використати. Хоча стій там.
Ні, так треба в чому треба його робити, я не розумію.
Добре. Тут треба все брати самому, це ж твоя кухня. От бери, будь ласка, все, що хочеш.
От видно, що ти ніколи не користувався, да, такими
Прояви самостійність, Славік.
Знаєш, мені подобається, жінки є на кухні, а готувати має мужчина.
інструментами.
Що це за ерунда?
Це стереотип, що тільки жінки готують.
У чоловіків це виходить набагато смачніше, розумієш?
Славік мені сьогодні нагадує професора, який знає тільки теорію, а практику ще не проходив.
Набагато смачніше.
Ну, нічого, Юлічка, до практики зараз дійде.
Ой, слухайте, жарт оцінили, молодці.
Коротше, так от що треба робити з фейхоа, я вам поясню.
Давай.
Фейхоа треба...
Що робити з манго? Це проблема.
Руки треба мати з манго. Як казав мій дідусь, до фруктів і до заліза треба руки мати, бо воно німе.
Розказуй про фейхоа, давай.
Так.
Так от, я тобі поясню, отак от манго розрізається по осі, і його потім береш, воно так от і провертається.
Так. А, ну, ой-ой-ой-ой, ой, практикант прийшов.
Матір моя, ну що ж.
Ох ти, ну слухай, гарний манго.
На.
Тому, друзі, краще все-таки чистити яблучки.
Славік, не кидай, не кидай.
Наш продукт вітчизняний український.
Чекай. Коротше кажучи, набадяжили цього фейхоа, додали меду його, закрили в баночку і кожного ранку декілька ложечок на склянку води розболтали, розболтали і випили. Це вітамінна бомба. Випиваючи щодня отаку вітамінну бомбу, покращуєте своє здоров'я на півроку наперед.
Славік.
Славік, аргументи проти. Проти. Читаю, бо таке вимовити сам.
Це в тебе там написали, так? Що написали?
Так, написали, дивіться.
Кажи.
Незвичні для споживання жителям помірної смуги можуть викликати алергії, шлункові розлади, висипи.
Валера, алергію і висипи можуть викликати
По тілу будуть прищики маленькі.
Я оце навіть передумала, може не треба?
будь-які фрукти. Кого?
Вони дофіга коштують, як то кажуть.
Хто?
Оці от речі, отакі от.
Це, до речі, карамболь, це не фейхоа. До речі, ви коли-небудь задумувалися, як називається варення з фейхоа, Валера?
Ну, фейхоа я знаю. Фейхуяшне.
Валера, обережно.
Варення з фейхоа воно називається. Дуже просто, в будь-якому випадку.
Друзі, якщо у вас є свої варіанти того, як, в принципі, може називатися варення з фейхоа, на нашу сторінку у Facebook пишіть або, наприклад, надсилайте нам смс-повідомлення на номер, який сказала Юлія.
Пишіть на нашу сторінку.
Юлія, який номер?
Повтори, я тут погана пам'ять.
Зараз хвилиночку.
Юля вивчила сьогодні цифри.
067 125 66 66.
Ще раз.
Друзі, 067 125 66 66 215.
215 66 66.
Я спутала цифри.
Як називається правильно варення з фейхоа? Так.
Як називається правильно варення з фейхоа? Я думаю, що ми його сьогодні не спробуємо, бо готуєте ви дуже повільно. У нас майже все готове.
Так нема блендера.
Супервітамінний фреш з яблучка, український з тиквочки і з морквочки.
Із морквочки.
Все дуже просто. Панове, часу у вас мало, а ми готуємо те, що потрібно.
У мене питання до нашого адміністратора. Будь ласочка, будь ласочка, звертаю вашу увагу на те, що по суті механізм, а саме мотор від блендера є, а насадочки немає.
А самого блендера нема.
Може, якось цей то як його піднесете?
Це, знаєте, купили лижі, а палок нема. Ну, це типу того.
Панове, поки ви шукаєте свої палки і лижі, я починаю готувати. В будь-якому випадку супервітамінний фреш.
О, ще чекай морквочку, чекай.
Морква,
Тут треба ж її почистити, не
Ага, отак.
тиква, яблучка.
так все легко.
Ой, мати, о, Славік!
Дивися, Юля, що я знайшов. Так.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Мамина розумниця!
Ліна, моркву неси.
Я несу. Ну, може, я не хочу, я...
Так, а де у нас цей?
Давай. А, давай.
Славік, шукай розетку, бо конкуренти нас обганяють.
Хто швидше, друзі?
А ти ще карамболь поріж.
А.
Так, значить, ще така історія дуже важлива. Наприклад, от серед екзотичних фруктів, окрім фейхоа і манго, і карамболь, які у нас є сьогодні на столі, ще надзвичайно корисний це так званий фрукт лічі. Лічі зазвичай він росте в Таїланді дуже часто, і там Таїланд, Сінгапур і такі країни всі. Що?
Знаєте, от моркву розумію, кабак ще розумію, а от манго вообще не розумію.
Бо погано ріжеться, звичайно.
Підтримувати, Юля.
Розумієш? А ти знаєш чому? А тому що треба нагадати всім, хто завозить, а саме імпортерам, про те, що привозьте нам, будь ласка, не зелені манго, привозьте вже нормальні,
Ліна, моркву.
Ну, хочу відзначити, поки я зараз почищу моркву, що американські вчені, до речі, моркву визначили як один із продуктів, який подовжує життя.
хороші, стиглі. Славік, дивись, розеточка вон, диви.
Так, а куди вставляти цю штуку?
Ліна, моркву.
Я не можу, вона ще не чиста, почекай.
Ось сюди.
Юля, ти така хазяйка, знаєш, від тебе 100 рублів збитку.
5 секундочок, 5 секундочок. Вона ще почекай, вона ще ж не...
Славік, вімкни, будь ласка.
Я тобі допоможу.
Кого? Ну, я вмикаю.
Давай.
Ось.
Її ще почистити.
І куди вставляти її?
Та почекай.
А нас, до речі, глядачі чують?
Вставляй, куди бачиш.
Міксер працює. Все чути.
Валера, дай п'ять.
Слухай, як у справжніх господарочок на кухні така чистота.
Даю, даю.
Так, ну, поки всі зайняті, я теж розповім про морквиночку.
Так?
Друзі.
Так, давай сюди, давай, давай, давай.
А чути взагалі мене чи не чути? Слухайте, якби хтось помахав рукою, як один... Слухайте, друзі, морква, вона дуже корисна, тому що в ній, як всі ми знаємо, є бета-каротин, правда?
Ліночка, тебе ніхто не чує.
Який От я теж думаю, мене хтось чує чи не чує?
А ти в автономному режимі працюєш, інформацію вивчила, зараз видам всю.
А я буду говорити, говорити, говорити. Ти знаєш, не було часу вивчити, я її прочитала вранці сьогодні, але, в принципі, знала про те, що морква має хороші властивості, дуже якісні. Для нашого зору вона покращує його. Ні, ще?
Все, досить.
Все?
Панове, поки ви там готувалися, поки ви там спілкувалися, щось
Ну, будемо їсти.
О!
з'ясовували, у нас же є супервітамінний фреш. Хоч Славко каже, що фреш.
То треш є?
Треш.
Оператора сюди, оператора! А ну йдіть до мене, йдіть, будь ласка, щоб всі глядачі побачили.
Супервітамінний фреш.
Оце, знаєте, де сім господинь, там хата не метена. Ось таке робоче місце залишає після себе Валерій Сараула. Зверніть увагу, навіть тряпочку не візьме.
А Валерій залишає, а я прибираю. Це нормальна річ, коли
А зараз Ліна візьме так
У нас у
відбувається
трубочку і так
кожного своя робота в
такий
зі
будь-якому.
процес.
стола.
Ти хочеш спробувати?
Так,
Зато такий
Допоможеш мені?
що тут є сметанка?
прекрасний
Сметанки ще додам.
Ти хочеш спробувати?
Чуєш, а я думаю, може, це дивіться, зараз я хочу вам сказати, ми от зараз з Юлею приготували такий екзотичний сніданок, так зване манго-сирне пюре. Додали трошки сметанки. І от я думаю, чуєш, Юля, може нам ще фейхоа туди вбадяжити?
Та ні, не треба файхо.
оливкової олійки тобі треба.
Не треба нам туди оливкової олійки.
Варенячку, варенячку треба.
Панове, я додаю супервітамінний фреш з українських овочів і фруктів, з тикви, моркви, яблучка, трошки для системи травлення, покращення системи травлення оливкової олійки.
Валерій, можеш ну все наливати?
Будь ласка, от дивіться. Зовсім трошечки. От так от.
І неправильно ти говориш, не для системи травлення, а тому що моркв'яний сік не засвоюється без олії.
Отак от, Валера, зрозумів?
До речі, так, м'який, до речі, оцей сік, він дуже смачний, пахучий, його краще пити людям літнього віку і діткам. От, ну і нам можна ведучим, наприклад, теж підживитись трішки цим соком.
Слухайте, слухайте, вони ж розповідають все про те, що оце українське кабачок, ось морковка, це все, все, все добре. А самі ж то, якщо чесно, буває так, що дивляться на те, на американське, на західне. Навіть у нас є... Папараці засвідчують те, що ви інколи буваєте в одному із закладів фастфуду. І точно все це йде не в державну, не в українську казну. Навіть зараз покажемо всім нашим українцям.
Це де в український франчайзинг.
Так що тримайтесь, тримайтесь. Ну що, у нас буде фотографія, як Валера і як...
Пані Крапівіна, обов'язково буде, можете спробувати, якщо забажаєте.
Валера, це взятка, це взятка. Ну що, будемо фото...
Буде хабар.
О!
О!
Це не ми!
Що це таке?
Оце вони, мабуть, їдять і п'ють Саме морквяно-кабаковий фреш, так, Ліна?
Це А як знаєш, це взагалі оцей заклад, про який ти говориш? Нам нічого не написано, нічого не вказано.
Ой, а ти бачила, там якраз папірець був із картопельки.
Це дуже це класне дуже кафе. Ну і що, картопелька така, вона не лише в цьому закладі, про який ти говорила, вона є у всіх закладах картопелька.
І що ж ти хочеш сказати? Який то заклад був, Ліна?
Картопелька і сік. Ну, це ж реклама, я не можу пряму рекламу говорити зараз на ТVi.
Ще один аргумент проти вагу тому, що екзотичні фрукти і овочі не варто вживати в Україні, це те, що вони дуже важко готуються. Так? Скільки чвар, скільки перепон, суперечок виникає під час їх приготування.
Валера, а хороше не може бути легко, але от з морквяним фрешем я б тобі радив бути обережним, тому що якщо перебрати, то може початися кератинова жовтуха.
Дивіться. Хочу сказати, панове, що взагалі це дійсно.
Слухай, а я б хотіла побачити, який би Валера був помаранчевий. Він, мабуть, би бігав і кричав би так.
Ющенко так. <laughs>
Перебирати з фрешами, дівчата, хлопці, в будь-якому випадку не варто, оскільки будь-який фреш потрібно, щоб він, ну, його вживати в поміркованій кількості. Наприклад, ми вже казали про те, що американські і європейські вчені не могли зрозуміти, чому велика кількість діабетичних захворювань в них. Прямо епідемія така. І вони з'ясували, що звичка пити апельсиновий сік в американців також частково призводить до таких діабетичних захворювань.
Так. Так взагалі, надмірне вживання фрешу – це майже такий 90% шлях до гастриту.
Отже,
Друзі, що ми тут говоримо? Ми вже все зробили.
Так.
Роботу видно нашу, тож, друзі, голосуйте, пишіть нам смс-повідомлення, відправляйте. Ще раз повторю номер для смс-повідомлення, вона коштує так, як звичайна смс-ка, 067, а ви слухайте, чи я правильно називаю цифри, 215 66 66. Ось як ти любиш міжнародні іноземні фрукти.
у Соломка аж фейхоа з рук повипадало, ти бачиш? Так.
Люди, бачите?
Зараз я просто хочу запитати ще раз, як же все-таки можна назвати варення з фейхоа? Надсилайте нам своє смс-повідомлення і повідомлення на сторінку і в Фейсбук, і
О, циркач!
Пане операторе.
найцензурніші з них ми зможемо зачитати.
Панове, в будь-якому випадку ще аргумент проти екзотичних фруктів і овочів.
Ну йдіть до мене, ідіть, ідіть, ідіть.
Наприклад, щодо манго. Манго для деяких людей може стати серйозним алергеном, проте сам плід при цьому їсти можна. Чистити манго взагалі краще в рукавичках. Ліна, відходимо, бо вони ядовиті.
Так, це може бути алергія.
Соломка і Крапівіна тепер бистро рукавички.
А чого рукавиці не можна?
Ну от бачиш, написано, чистити манго тільки в рукавичках можна.
Тому що може бути алергія.
А чому тільки в рукавичках?
От написано, бачиш,
Що воно токсичне?
Алергія може бути, прищики по тілу може вискочити.
токсична алергія може бути. До речі, уже
Тобто, якщо ти його береш руками, то буде алергія, а якщо ти його покладеш в рот, то алергії не буде. Що за бред?
Тому рукавички
Дивися.
Слухайте, не буде алергії, якщо ми послухаємо сьогодні наших музикантів.
потрібно одягати. Рекомендують в рукавичках чистити, а м'яко їсти.
Слухайте, чуєте чи ні?
Ліна, куку.
Ку-ку, привіт!
П'ятий вимір в студії ранкових круасанів. Хлопці, можливо, вам теж слід вжити трошечку фрешу. Ми вас обов'язково їм почастуємо, але після музики.
Так, ми...
Ням-ням-ням.
Ну, треба буде готувати.
Їж, Славік, їж.
П'ятий вимір в студії ранкових круасанів.
Пийте з нами цей фрешик.
Цю пісню ми хочемо присвятити нашому другу Дигану із
Заберіться. Не получилося.
Сіре небо над Берліном не дає мені заснути, не дає мені забути, не дає забути все, що ти говорила, так солодко говорила. Сіре небо над Берліном нас рятує і лякає. Ми сміємось і тікаєм, я вже не згадаю все, що ти говорила, так солодко говорила, що ніби я один, хто вірив в чудеса, але цей день настав так швидко. Холодно улітку, чай на підвіконні, я дивлюся в небо. Я один сьогодні, іншого не треба. Сіре небо над Берліном, мокрі дорогі машини, світлофори не зелені, коли небо синє, все, що ти говорила, так солодко говорила, що ніби я один, хто вірив в чудеса, але цей день настав так швидко. Холодно улітку, чай на підвіконні, я дивлюся в небо. Я один сьогодні, іншого не треба.
Що ніби я один, хто вірив в чудеса, але цей день настав так швидко, холодно улітку, як погода вдома знов, мінлива хмарність, я не прагну втечі, просто все так склалось.
Так. Дякуємо вам, друзі.
В студії ранкових курасанів, гурт «П'ятий вимір».
П'ятий вимір гурт.
Ну, а ми тим часом з'ясовували на кухні, що варто вживати українцям. Українське чи все ж таки екзотичне.
Валерій.
Як бачите,
Я вирішила, що дружність перемогла.
ні, дружність не перемогла. Дивися, вони нам навіть нічого не повикладали, як то кажуть, не пригостили. Юля, розумієш, Славко, а ти?
Валерій. Валерій, ану зберігай спокій.
Можеш виправитися?
Справа в тому, що тобі потрібно їсти карамболь. Потрібно, тому що там є речовини, які тебе заспокоюють, особливо після бурхливих вихідних. До речі, ти будеш розповідати про те, що відбувалося на вихідних. Я, якщо чесно, ну як дівчина з села, як я можу голосувати за фейхоа? Як я можу голосувати за манго, за карамболь, за ще якусь заморську річ?
Друзі, ось бачите, бачите?
Тебе призначили полюби ці екзотичні овочі і фрукти.
Мене змусили! У мене ярмо ось тут ось.
Ліночка, якщо тебе мужчина...
Юля.
Її звати Юля.
Ой,
Юля.
Я Ліна.
господі,
Ліна тут.
Бачиш, напився фреша, вже глюки почали.
мене сьогодні...
Ліна тут, тут, тут. Діє, діє.
Валерій, що ти туди додав?
Магія діє.
Оливкової олії, Славко, зараз будуть якісь несподівані новини від тебе, напевно. Ну, побачиш.
Я тобі скажу, Юля, якщо все-таки тебе пригощають чимось на халяву, то що тобі, звичайно, буде подобатись? Знаєш, як кажуть,
Ой, а хто тільки що хривився, як сир спробував, а?
але їв, але їв,
Та не видавай своїх, ми в команді працювали.
Хто це?
але їв все одно далі, продовжував їсти.
Ану бери їж, ану бери, покажи, як ти їсиш. Покажи, ану давай, сонечко. Усю тарілочку за маму, давай, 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 Славік, давай, давай,
Славік, давай, давай, Славік, давай. Ну, як то у нас
Смачно.
давай, давай. За маму, давай, Славік, за мамине здоров'я з'їж, давай.
українці спочатку самі пробують, а потім всім іншим.
Бачу, добрі ви тут, добрі, як в провінційному театрі.
Давай, давай, давай.
Ну, каже, що це корить. Славік.
Я тобі можу допомогти з'їсти оцю зірочку.
Слухайте, ну написали нам, до речі, на наш
Ну, до речі, якби трошки ще додати якогось там меду чи цукру, солодше, щоб було б нормально.
Нормально було. Так що, додати тобі цукру?
Ой-ой-ой, друзі.
вареничко з фейхоа потрібно було додати, яке ти зварив.
Кислячка. Пробуй.
Що ти кричиш?
Ну, де воно?
Ммм.
Що ти кричиш?
Де варення?
Де блендер?
Блендер.
Де блендер?
Нормальний, щоб зробити варення.
Блендер був.
Панове, що?
Так, ну що, написали нам, до речі, написали, все-таки перемагає дружба, можна
Написали, давайте швиденько. Що?
Ні.
їсти оцей сир.
Дружба.
А запивати все це ось цим фрешем, який ви сьогодні
А написали, як має називатися варення з фейхоа?
Ти знаєш,
Як?
Ну, написали, ні?
Варення «Дружба», фейхоа.
Славік, Славік, написали, написали.
Дружба фейхоа, чому не подобається? Все ж Славік.
Але озвучувати в прямому ефірі я це не буду.
І що? Вірніше.
Поки Слава Соломка на великому драйві, ми його відправляємо читати новини, готуватися.
Угу.
А поки зробимо невеличку паузу і продовжимо з'ясування стосунків.
І доїмо, і доїмо. Доп'ємо і доїмо.
Юлічка, смачного, смачного, смачного.
Я це, друзі, чи варто їхати за кордон?
Хай вам буде карамболь.
Пауза в ранкових курасанах, ми повернемося. Ну що?
Ну, як смачно.
Смачно?